Колеги і коліжанки, everybody hello. Е, я обіцяв вам показати трошечки і розказати про стамесочки. Ось тут, ось тут є такий більший комплект, то я десь на днях е, зроблю огляд. Але от цих трьох стамесок, от які я показав, е, я вам трошечки продемонструю, тому що вони вже сьогодні-завтра поїдуть до свої, до свого замовника. Ну, досить непогано, досить непогано і досить класно вони себе показують, ну, як і завжди. По цінах тисячу гривень, тисячу гривень, тисячу гривень. Хотілося б, <laughs> щоб коштувала е, одна одиниця, але насправді так не є. По цінах трошечки пізніше, в кінці відео. Але от давайте оглянемо е, ложкоріз. Ложкоріз, ось він тут таку має заточку, все чітко, подивіться, чітка лінія. Цей горизонт, якщо дивитися. Заточка елегантська. Тут так воно заклепано. Без заосинців, без нічого, дуже зручно. Е, знову ж таки, ось ця м, така напівклюкарза. Теж достатньо груба залізяка. І вона така дуже така прикольна. Я тут попробував, порізав. Прикольна така, що йде на розширення. І вона така напівклюкарза. Ну і ручка також. Ну, приємно, приємно. Ну і ця така напівклюкарза. Також достатньо якісно. Всі вони гостресенькі. Це індивідуальне замовлення. Це вже клієнт не першу стамеску в них замовляє. З моєї подачі, скажімо так, побачили в мене і хоч захотіли, взяли контакти і замовили собі в Андрійка такі, такі стамески. Ось, такими стамесками вже фактично можна робити якісь такі конкретні вироби, я вам скажу, таким комплектом. Мене часто питають, порадьте комплект. Порадьте комплект стамеска там для початківця, не для початківця, щоб просто можна було щось робити. Дивіться, я зараз роблю фактично одною рукою. Одною рукою я знімаю, одною рукою я різьблю. Просто шикарно, що вам сказати, хлопці і дівчата. Однозначно своїх грошей вартують. Ну, це менше. Я мусив попробувати, як вона ріже, перед тим, як вам щось сказати. Бо вже фактично сьогодні-завтра вони до свого клієнта поїдуть, ці стамески. Людина довольна, людина вже не перший раз замовляє в них. Ви бачите, отако раз, раз, раз.
Це все одна рука. Щоб ви собі розуміли. І при тому, що я говорю і з вами, е, ну, з вами розмовляю і ще й дивлюся, щоб щось попадало в камеру. Так що, як мінімум, це відео заслуговує на що? На вподобайку. Дивіться, дивіться, що робить. Дивіться. Розумієте? Чесно кажучи, я взагалі другий раз тримаю ложкоріз в руках. Ось, ну, коротше, ну там на глибині. На глибині собі занімає, занімає, вигрібає, вигрібає. Ось така от ямка виходить. Так, що по цінах? Е, якщо я не помиляюсь, звичайно. Ця я точно пам'ятаю, що три тисячі двісті. Ось ця три тисячі двісті. Це точно. А ось ця, е, чи то ця, чи то ця дві тисячі двісті і тисяча вісімсот. Наскільки розумію, це дві тисячі двісті. Це напівклюкарза менша. І тисяча вісімсот ось такий ложкоріз. Ну, так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, заходьте. Я думаю, Андрійко ще зможе таке зробити. Хоча там досить зараз напряжно з виконанням замовлень, тому що трошечки накидали їм замовлень. Ось так. Ось так. Ну, так що, як мінімум, вподобайку воно цей відосик заслужив, ні? Дивіться, яку вирив ямку. Все, вже півложки зроблено. <laughs>